Війна змусила українців по-новому осмислити роль громади та церкви у житті країни. Сьогодні храм – це не лише місце молитви, а й простір реальної допомоги фронту. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик, ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Як одеський священник разом із прихожанами організували волонтерський осередок, де плетуть маскувальні сітки для військових, збирають необхідні матеріали та підтримують захисників не лише словом, а й справами. Як народилась ця ініціатива, хто долучається до роботи та чому волонтерство стало частиною церковного життя. Про це ми сьогодні поговоримо.
Волонтерством я займаюся з дванадцятого року. Це ще до, до війни. Ну, це було волонтерство для місць позбавлення волі, для в'язнів, для тих, хто перебуває за ґратами. Потім почалась війна, стала потреба в сітках маскувальних. Ми почали виробляти. Зараз ми вийшли на рівень десь приблизно ми виготовляємо близько чотирьох тисяч квадратних метрів сіток на місяць. Якщо ткани, тканини у нас вистачає. Ми постійно, постійно стикаємося з тим, що у нас не вистачає тканини. На тканини ми збираємо де прийдеться. Наприклад, я захожу до хімчистки біля дому і прошу, дайте тканину. Мені добре, рулончик тканини нам. Рядом ще у нас похоронна контора. Захожу туди, дайте тканини. Ну, три рулончика тканини. Вот так, то дівчата, хто, хто там, хто там. На Фейсбуці збираємо, там збираємо, там збираємо. Якось, якось рухається. Суть волонтерства – це ж сповнення заповідей Христових. Годувати голодних, допомагати нужденним. А зараз війна – це взагалі не, даже не, не про церкву. Війна торкається кожного українця, незалежно від віросповідання. Наші прихожані, наші парафіяни, які приходять до церкви, моляться. Ми ж, головна наша справа – молитися. Ми ж парафія, ми церква Христова. І наша головна задача – молитися Богу за перемогу, за наше військо, за Україну, за всіх нас. І це головне. Ось, після молитви ми приходимо сюди і плетемо сітки. Сила одна – Христова благодать. Вона захищає. І більш, більш крім цього нічого нема. Але ми тут в світі з військом, з нашими людьми, і ми маємо виготов... маємо брати участь. Бо які ж тоді ми українці, якщо ми не беремо участь у війні? Це наш, це наш обов'язок, громадянський і християнський також. До нас звертаються бойові підрозділи з, з усіх направлень. От зараз сніг піде, піде сніг, і все буде переодягати, всі позиції треба буде переодягати в біле. А у нас, бачите, тільки один рулончик білої тканини. Дайте тканини. Приходять, кажуть, я хочу плести сітки. Будь ласка, заходи, плети. Обов'язково, щоб вона мала руки. І бажання допомагати. Бажання от робити, в даному випадку, плести сітки. Так склалося. Так склалося, що почали виготовляти сітки ще в п'ятнадцятому році, чотирнадцятому-п'ятнадцятому році почалась, почалась на Донбасі, почалась воєнні дії, зразу почали ми виготовляти сітки.
Ось. І так це склалося. Да, ми ще допомагаємо. От відправили на тому тижні генератори, ліки відправляємо постійно. А, з- м, Збираємо консервні банки, нам свічки окопні робимо. Багато, багато, багато чого ще робимо. Так ми не рахуємо десятиліття. Ми от, я кажу, у нас з'явився станок, зараз побачите, для перфорації. От. І ось це, то ми, то ми виготовляли, коли не було станка, ми десь півтори, півтори тисячі квадратних метрів на місяць у нас виходило так. От так приблизно. А зараз за станком чотири, і це не предел. чотири тисячі квадратних метрів на місяць, але якщо б у нас була тканина, ми б робили і шість, і вісім, і десять. По-перше, ми дуже дякуємо нашим військовим. Дякуємо, безмежно дякуємо за те, що ви робите свою роботу. Без вас не було б України. Не було б України. По- Подяка, подяка і подяка. Що ще? Тримайтеся, робимо далі свою справу. Ми разом, ми разом ми переможемо. Обов'язково.
Це валковий прес. Тут в нас ножи. Це спанбонд, тканина для маскувальних сіток. Ось це шість метрів тканини, складені в дванадцять шарів, які ми зараз проперфоруємо, і в нас вийде таке полотно для сітки розміром метр на шість метрів. Ось. Ми запускаємо. Ось, ось у нас вийшла така майже готова сіточка. Потім ми її, потім ми її зшиваємо. Зараз ми це також зможемо побачити. Зшивається і виходить вже сітка тих розмірів, яких буде потрібно.
І по шість часов, ну, як нагрузка велика. Без роботи не зроблю. Мій основний етап, уже <laughs> заключительний. Е, Стараюсь зшивати і чим швидше, щоб і якісніше, щоб, звісно, швидше до хлопців це дійшло. Е, Любу лишню хвилинку дома стараюся не бути, а біжу сюди. І дзвоню, і пишу: дівчата, є робота, дівчата, є робота, щоб чим швидше хлопцям відправляти на передову. Приїхала я в октябрі, в октябрі. Прийшла в церкву, і тут отець Дмитрій каже, е, хто бажає, хто, у кого, хто вміє шити і бажає допомогти, край потрібно. Кажу, ну я вже в возрасті, звісно, мені вже шістдесят сім років.
Думаю, тут молодь потрібна, а не ми вже ж в возрасті. А отець Дмитрій каже, та хай, каже, нічого, головне, щоб ви вміли і працювали. Так що, і, а ми стараємося, тому що як не вистачає навіть коштів на тканину, то ми збираємося навіть між собою, ж скидаємося, щоб тільки чим швидше тканину отримали, щоб ми швидше відправили вот ці сітки на хлопцям передову, на передову. Тому що там діти, вони помирають, не дай Бог. Якщо ця сітка, ця сітка може спасти не одному життя. Ну, і для перемоги обов'язково. Тому що ми, українці, повинні бути сплочені і повинні старатися раді тих дітей, що там на передовій. Хлопцям ще хуже, ніж нам. Нам тут хорошо, вони, вони нас захищають. Ми можемо проснутися спокійно, а вони там на передовій, знаєте як. Не дай Бог, постійно під прицелом вони. І потрібно допомагати всім старикам. Я навіть сусідах, сусідів своїх агітірую. Пішли, пішли в церкву, пішли, допоможете. Хоч хай час ви проробите тут, і то буде добре, то спасибі. Ну, не всі хочуть.
Всіх янголят робив.
Алуся, Аллочка, ну вона захворіла.
Алуся. Це наша, якщо хочете, від нас.
Це буде якась
Да?
Да.
То було такі от зигзагом, такі, ну, квадратики.
Ага. Ти ж ніби стомлений після роботи, сюди приходиш і.
Для цієї громади волонтерство давно перестало бути разовою акцією. Воно стало частиною щоденного життя. Саме тут переконані, підтримка військових – це спільна відповідальність, яка об'єднує людей незалежно від віку чи досвіду. І поки триває війна, у храмі продовжують працювати заради тих, хто сьогодні захищає Україну. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.